Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 липня. 15 липня 1077 року до Києва знову повернувся Ізяслав Ярославич, старший син Ярослава Мудрого. Це вже третій раз, коли він займає великокняжий престол. Тільки уявіть, бути вигнаним, потім повертатися з військом союзників, цього разу польських, і знову сідати на київський трон. Справжній політичний трилер давньоруського масштабу. Після смерті Ярослава Мудрого між його синами почалася боротьба за владу. Ізяслав мав бути головним, адже він найстарший. Але його молодші брати Святослав і Всеволод не хотіли просто так віддавати йому всю Русь. Святослав правив у Чернігові, Всеволод у Переяславі. І кожен мав свої амбіції. І от Ізяславу доводилося лавірувати між родичами та сусідами, то зіставатися без престолу, то просити допомоги у Польщі, то повертатися на київський трон з мечем у руках. І хоча у 1077 році він знову став великим князем, це було ненадовго. Політичні бурі тієї епохи не вщухали, і трон під ним хитався з кожним роком. 15 липня 1410 року відбулася одна з найбільших битв середньовічної Європи. На полі біля села Грюнвальд зійшлися дві гігантські армії. З одного боку Тевтонський орден, з іншого – об'єднані війська Польщі, Литви, українських земель, а також татарські та чеські союзники. Понад 100 тисяч бійців проти 85 тисяч тевтонців. Це була справжня битва титанів. Битва тривала майже весь день. Блиск мечів, списів, шалені удари по щитах і зрештою перемога. Тевтонці зазнали нищівної поразки. Загинув великий магістр ордену. У складі литовського війська воювали і українці з Поділля, Київщини, Волині. Вони билися під стягами Великого князівства Литовського, захищаючи не лише державні інтереси, а й свою землю від агресії хрестоносців. Українські воїни тримали удар у найзапекліших ділянках бою і зробили свій внесок у цю історичну перемогу. Грюнвальд став переламною точкою. Поразка тевтонців зупинила їхній наступ на схід і поклала початок занепаду ордену. А об'єднання слов'янських, тюркських і європейських сил показало силу єдності. А що ви думаєте, чи варто більше говорити про внесок українців у великі європейські перемоги? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. 16 липня. 16 липня 1054 року. День, коли сталося щось набагато більше, ніж просто сварка між духовними лідерами. У величному соборі Святої Софії в Константинополі римський кардинал Гумберт, посланець папи римського Льва IX, урочисто поклав на вівтар папську буллу з анафемою на константинопольського патріарха Михаїла Кіруларія. Словами просто не передати, наскільки це був гучний жест.
Патріарх довго не зволікав і відповів тим самим – відлучив посланців папи від церкви. Так, без жодної битви, але з гучними прокляттями з обох сторін почався поділ християнської церкви на дві гілки. Західна стала католицькою, а східна – православною. Причиною розколу були не тільки догматичні суперечки, як от питання про додавання і сину до символу віри, яке додали католики, а й глибокі культурні та політичні розбіжності між латинським Заходом і грецьким Сходом. Обидві сторони претендували на духовну першість. Зустріч у Константинополі мала б вирішити конфлікт мирно, зокрема суперечки щодо впливу в Південній Італії, але дипломатія провалилася. Це рішення відлунює і до сьогодні. Дві великі християнські конфесії і досі мають спільні корені, але окремі шляхи. 16 липня 1941 року – день, коли у ставці Гітлера вирішувалась доля України. На той момент німецька армія стрімко просувалася на схід, і вже тоді нацистське керівництво почало ділити українські землі між союзниками та підрозділами Рейху. У Бергофі, резиденції Гітлера, відбулась закрита нарада, де головною темою стала майбутня структура управління окупованими територіями. Було ухвалено, що Галичина, колишня частина Австро-Угорщини, увійде до складу генерального губернаторства. Північна Буковина, Бессарабія і територія за Дністром, Трансністрія, з центром в Одесі, мали відійти до союзної Румунії. А Крим Гітлер прагнув перетворити на частину великого німецького простору, територію Рейху. Решта України ставала рейхскомісаріатом з центром у Рівному. І головне, його очільником призначили фанатичного нациста Еріха Коха. Цей чоловік був переконаний, що українці мають бути лише робочою силою для німців. Так починався один з найтемніших періодів в історії нашої землі – зневага, поневолення, примусова праця і нищення української ідентичності. А як ви гадаєте, чому нацисти так одержимо прагнули контролювати Україну? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. 17 липня. Ніч з 16 на 17 липня 1918 року стала останньою для останнього російського імператора Миколи II та всієї його родини. У підвалі Іпатівського дому в Єкатеринбурзі за наказом більшовицької влади була здійснена одна з найрезонансніших страт ХХ століття. Все почалося близько 23:30, коли заступник комісара юстиції Яків Юровський наказав вивести родину в підвал. Нікого не попереджали. Микола, його дружина Олександра, п'ятеро дітей та троє вірних слуг очікували евакуації, але двері зачинились і пролунали постріли.
Страта тривала не одну хвилину. Кулі не відразу вражали ціль, адже ювелірні коштовності, які княжни сховали в одязі, частково зупиняли постріли. Їх добивали багнетами. Після цього тіла вивезли, облили кислотою та спробували приховати сам злочин. Це була кульмінація краху імперії Романових, що правили понад 300 років. Але для багатьох це не лише історія про падіння монархії, а й про межі людяності у вирі революції. А як ви вважаєте, це була політична необхідність чи акт жорстокої помсти? 17 липня 2014 року світ приголомшила страшна новина з України. Над селом Грабове поблизу Донецька зазнав катастрофи пасажирський літак Boeing 777 компанії Malaysia Airlines, що прямував з Амстердама до Куала-Лумпура. На борту перебували 298 людей, громадяни понад 10 країн. Не вижив ніхто. Слідство встановило, літак був збитий ракетою комплексу «Бук», випущеною з території, яку тоді контролювали проросійські бойовики. Траєкторія ракети, супутникові дані та уламки підтвердили, це була цілеспрямована атака. Літак летів на висоті понад 10 тисяч метрів і не становив жодної загрози. Просто опинився не в тому місці, не в той час. Це найбільша авіакатастрофа в історії України і одна з найстрашніших у світі у 21 столітті. Родичі загиблих і досі шукають справедливості, а світ не забуває. У центрі Європи сталося те, що вважалося неможливим. Цивільний літак перетворився на мішень. А як ви думаєте, чи буде колись повне міжнародне покарання за цю трагедію? Поділіться думкою в коментарях. 18 липня. 18 липня 390 року до нашої ери римляни зіткнулися з найбільшим приниженням у своїй ранній історії. На березі річки Аллія, за 18 кілометрів від Рима, гальське військо на чолі з вождем Бренном розбило вщент римську армію. Римляни діяли розгублено. Частина війська навіть не встигла стати в бойовий порядок. Паніка охопила лави, воїни кидали щити, бігли до Тибру, намагаючись уплав дістатися до міста. Після цієї катастрофи Рим залишився фактично беззахисним. Частина мешканців втекла, а ті, хто залишився, сховалися на добре укріпленому Капітолійському холмі. Сенатори та жерці вирішили залишитися у місті і прийняти смерть з гідністю. За переказами, сиділи нерухомо на своїх місцях, вбрані в тоги з пурпуровими облямівками. Галли ж, здивовані легкою перемогою, запідозрили пастку і не поспішали нападати. А коли вночі таки спробували взяти Капітолій, їх викрили гуси.
Саме вони, за легендою, своїм галасом розбудили охорону, і напад було відбито. Ці гуси з храму Юнони з того часу стали символом несподіваної рятівної сили. От скажіть, чи справді міг Древній Рим урятуватися завдяки гусям? Чи це просто красива легенда? Напишіть свою думку в коментарях. 18 липня 1863 року до Києва прийшов папірець, який змінив історію української мови. Міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв надіслав до Київського цензурного комітету таємний документ, так званий Валуєвський циркуляр. На перший погляд, просто бюрократична інструкція, але насправді удар по культурі цілої нації. Указ забороняв видавати українською мовою навчальні книжки, релігійну літературу та будь-які популярні тексти для народу. Мовляв, ніякої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Ця фраза стала символом імперського шовінізму, який десятиліттями намагався стерти українську ідентичність. Насправді ж саме тоді українське слово жило у поезії Шевченка, у народних піснях, у фольклорі, на сільських вечорницях. Але державна машина взялася придушити це життя через заборони та репресії. І хоча указ був тимчасовим, дух його довго отруював політику імперії щодо України. А як ви думаєте, чому мова стала такою загрозою для імперії і чому кожна спроба її заборонити лише посилювала прагнення говорити українською? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк. 19 липня. 19 липня 1096 року на полях поблизу давнього Переяслава гриміла битва, яка мала показати: руська земля не буде легкою здобиччю для кочівників. Великий князь Святополк Ізяславич, якого ми знаємо під ім'ям Святополка II, виступив проти половців, орди хана Тугоркана, що вкотре вторглася на українські землі. Половці були небезпечним ворогом. Швидкі, маневрені, з луками та шаблями вони не раз плюндрували степові князівства. Але цього разу руське військо було готове. Під командуванням Святополка II дружини вишикувалися під Переяславом. Вони билися не тільки за князя, а й за рідну землю, родини та мир. Битва була запеклою, стріли летіли в обидва боки, шаблі дзвеніли, коні іржали, але руси встояли і здобули перемогу. Орда Тугоркана була розгромлена. Це стало одним з перших великих успіхів у боротьбі з половцями, які тероризували Південну Русь протягом десятиліть. А як ви гадаєте, що допомогло русичам перемогти цього разу? Стратегія князя, силу духу воїнів чи, можливо, єдність перед спільною загрозою?
19 липня 1799 року неподалік єгипетського містечка Розетта, нині Рашид, зовсім недалеко від Олександрії, французькі солдати випадково натрапили на чорну кам'яну плиту. Вона здавалася нічим не примітною, поки хтось не звернув увагу на дивні написи. Один грецькою, другий єгипетськими ієрогліфами, а третій – демотичним письмом. Так світ дізнався про Розетський камінь. Він став ключем до таємниць стародавнього Єгипту. До того моменту ніхто не міг прочитати ієрогліфи, їх забули ще в епоху Риму. Але завдяки грецькому тексту вчені зрозуміли, що камінь містить одне й те саме послання трьома мовами. Залишалося лише зіставити. Цю справу завершив блискучий французький лінгвіст Жан-Франсуа Шампольйон. Після багатьох років досліджень у 1822 році він зумів прочитати імена фараонів, і це стало проривом. Відтоді наука про давній Єгипет почала стрімко розвиватися, і мертва мова знову заговорила. Уявіть собі, тисячі років тиша і раптом голос минулого. А як ви думаєте, чи зберігає ще земля подібні ключі, що можуть змінити наше уявлення про історію? Поділіться думками в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал. 20 липня. 20 липня 1771 року під час чергової російсько-турецької війни запорозькі козаки знову про себе нагадали. Цього разу на південному березі Криму. Загін запорожців під проводом полковника Опанаса Ковпака, який діяв у складі російської армії, здійснив блискавичний рейд на стратегічно важливе місто Кафу, нинішню Феодосію. Крим тоді ще залишався під владою Османської імперії, але становище було напруженим. І саме козаки, які знали степ і берег як свої п'ять пальців, стали вирішальним чинником у цій кампанії. Вони раптово атакували, взяли місто з мінімальними втратами і передали його під контроль союзного війська. Ця операція мала не лише військове, а й символічне значення. Кафу турки тримали понад 3 століття, а тепер, завдяки запорожцям, ця твердиня впала. Успіх прискорив зміну контролю над Кримом, яка остаточно завершиться трохи згодом. А як ви вважаєте, чи зберігали запорожці свою незалежність, воюючи у складі чужої армії? 20 липня 1969 року людство зробило те, що ще кілька десятиліть до того здавалося казкою. О 22:56 за європейським часом американський астронавт Ніл Армстронг вийшов з місячного модуля «Ігл» і ступив на поверхню місяця. Його слова стали легендою. Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. У цю мить понад 600 мільйонів людей по всій землі затамували подих.
Через 15 хвилин до Армстронга приєднався Едвін Бас Олдрін. Разом вони встановили американський прапор, зібрали зразки ґрунту, провели прості експерименти і навіть поговорили з президентом США Річардом Ніксоном. Серед іншого, залишили табличку зі словами «Ми прийшли з миром для всього людства». Цей політ став вершиною космічної гонки та символом людської допитливості і технічного прогресу. За декілька годин на місяці двоє людей назавжди вписали свої імена в історію. Цікаво, що з моменту цієї події виникли і альтернативні теорії. Деякі скептики стверджували, що висадку на місяць зняли в Голлівуді на замовлення уряду США. Мовляв, це була лише постановка, щоб перемогти у космічній гонці. Однак жоден з цих міфів не підтвердився фактами. 21 липня. 21 липня 1944 року Сталін підписав ще один жорстокий документ – указ про депортацію з Кавказу турків, месхетинців і курдів. У цей день понад 86 тисяч людей стали жертвами репресивної політики радянської влади. Формальною причиною була підозра у нелояльності до радянського режиму, але насправді це була системна політика зачистки прикордонних територій. Людей вивозили поспіхом, часто просто серед ночі. Їм дозволяли взяти лише найнеобхідніше, все інше залишалось, як рідна домівка, земля предків, могили близьких. Потяги вирушали здебільшого до Центральної Азії – Узбекистану, Казахстану, Киргизстану. У дорозі, яка тривала тижнями, багато хто помер від голоду, спраги та холоду. Месхетинські турки та курди десятиліттями жили в умовах обмежень і приниженнях. Їм забороняли повертатися до рідних земель, навіть коли Радянський Союз уже розпався. Для багатьох з них депортація стала особистою трагедією на кілька поколінь. Як ви вважаєте, чи повинна сучасна держава визнавати ці депортації актами етнічної дискримінації? Напишіть вашу думку в коментарях. 21 липня 1992 року. День, коли на Чорному морі замайорів український військовий прапор. Сторожовий корабель СКР-112 на чолі з капітан-лейтенантом Сергієм Настенком вранці підняв синьо-жовтий стяг та вирушив із Донузлава до Одеси. Цей крок був не просто зміною маршруту, це був відкритий акт спротиву, жест гідності, що став символом боротьби українських моряків за власну державу. Попри чинну на той час Дагомийську угоду, українських офіцерів на Чорноморському флоті принижували, їм не присвоювали звання, позбавляли житла та соціальних виплат. Це змусило частину з них діяти рішуче.
Корабель СКР-112 вирушив до Одеси і майже одразу став мішенню. Його намагалися зупинити російські сили з моря і повітря. Але командир операції, капітан другого рангу Микола Жибарєв, відповів твердо: «Я йду під державним прапором України в її територіальних водах і слідую в український порт Одеса. На провокації відповідати не буду, але готовий себе захищати». Росіяни відступили. В Одесі екіпаж зустріли як справжніх героїв, а сам перехід СКР-112 став фактичним початком розподілу Чорноморського флоту між Україною та Росією, складного конфліктного процесу, який тривав ще кілька років і мав далекосяжні політичні наслідки. Щодо самого СКР-112, то, на жаль, у 1996 році, попри бажання зробити з цього корабля музей, його просто розрізали на металобрухт. А як ви вважаєте, чи мала б Україна зберегти СКР-112 як символ початку створення власного флоту? Поділіться думками в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.